Глава вісімнадцята. У той час учні підійшли до Ісуса і кажуть: «Хто більший у Царстві Небесному?» Ісус, покликавши дитя, поставив його посеред них і сказав: «Істинно кажу вам, якщо ви не навернетесь і не будете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто вмалиться як дитя це, той і більший у Царстві Небесному. І хто прийме одне таке дитя в ім'я Моє, той мене приймає. А хто спокусить одного з малих цих, віруючих у мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь млиновий на шию і потопили його в морській глибині. Горе світові від спокус, бо потрібно прийти спокусам. Але горе тій людині, через яку спокуса приходить. Якщо рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відсічи її і кинь від себе. Краще тобі увійти в життя без руки чи без ноги, ніж з двома руками і з двома ногами бути вкинутим у вогонь вічний. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Краще тобі з одним оком увійти в життя, ніж з двома очима бути вкинутим в геєну вогняну. Дивіться, не зневажайте жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їх на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного. Бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Як вам здається, коли хто мав би сто овець і одна з них заблукала, то чи не покине він у горах дев'яносто дев'ять і не піде шукати ту, що заблудилася? І якщо трапиться знайти її, істинно кажу вам, він радіє за неї більше, ніж за дев'яносто дев'ятьох, які не заблудилися. Так, нема волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих. Якщо ж согрішить проти тебе брат твій, піди і викрий його між тобою і ним одним. Якщо послухає тебе, то придбав ти брата твого. Якщо ж тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилось кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві. Якщо ж і церкви не послухає, то хай він буде тобі, як язичник і митар. Істинно кажу вам, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Істинно також кажу вам, якщо двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого Небесного. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них.
Тоді Петро підійшов до нього і сказав: «Господи, скільки разів прощати брату моєму, який согрішає проти мене? Чи до семи разів?» І Ісус говорить йому: «Не кажу тобі до семи, але до семидесяти разів по сім». Тому Царство Небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. А як він не мав чим заплатити, то господар його звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той впав і, кланяючись йому, говорив: «Господарю, потерпи на мені, і все тобі заплачу». Господар змилосердився над рабом тим, відпустив його, і борг простив йому.
Раб же той, вийшовши, знайшов одного з товаришів своїх, який був винен йому сто динаріїв, і, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи на мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а пішов і посадив його в темницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Злий рабе, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провин його.